Білокачанна капуста – одна з господинь городини, пізні сорти якої збирають саме в кінці жовтня та на початку листопада. Така капустина найкраща до зберігання і для заготівель, найкраще з яких являється саме квашення. Квашена капуста – традиційна українська страва, яка допомагає отримати максимум вітамінів в осінньо-зимові місяці. Тип закваски може різнитися в залежності від складників і їх співвідношення, каже продавчиня Оксана.
Сьогодні в мене є моркв'янка, це вона має більш насичений яркий смак за счет того, що морква при бродінні дає трошки-трошечки іншу реакцію. Це зараз в мене кисла, вона перекисла, але вона дуже добре йде на пиріжки, на вареники, на борщ, хто любить такий дуже яркий насичений смак. І залишилася звичайна середня.
Користь має як сама квашена капуста, так і розсіл через процеси ферментації та пробіотики. Вітамін К, солі калію допомагають боротися з набряками. Це основний постачальник вітаміну С. Сорт Вестрі найкращий для цього. Вартість січки за кіло від вісімдесяти гривень, в залежності від виду закваски.
У мене вісімдесят гривень вона.
Будь-яка.
Будь-яка, да. Раніше була різниця, зараз поки я зрівняла, тому що вважаю, що цей продукт, котрий повинен бути більш доступним.
вісімдесят сто. Все, смотря яка капусточка. Якщо трошки зелена, то вона трошки дешева, а якщо дорогу, дорогу беремо капусту біленьку, то дорожче.
Виявляється, щоб квашена капуста, як січка, так і крижальця, вийшла дійсно смачною та корисною, треба знати секрети приготування. На міському ринку асорті такі вже точно знають.
Посікли капусточку, морквинку туди посолили, прижали її і поставили на два-три дні.
Секрети закваски і приготування таких заготівель на зиму у кожної продавчині свої.
Повинна бути дуже стабільна температура, двадцять-двадцять один градус, і потім, якщо є можливість, якщо я ну, коли холодно, коли, коли морози, воно виноситься хоч, хоча б тиждень, щоб постояло на холоді.
Я знаю, що моя жменька солі. Теж морква теж, теж можна на корейську. І змішали у такої якоїсь великої йомкості, вона кваситься, тільки потім можна у каструльку якусь чи банку переложити. Ну, я так роблю.
Впливає на смак квашеної капусти і термін. Найкращий – це три доби.
Щоб три доби, ну вона не повинна бути переквашена за ці три доби.
Три доби на четверту у теплому приміщенні і смачного всім. І, як ви говорите, всією родиною можна смакувати.
Користуються попитом і квашені крижалка капусти на голубці, за які доведеться віддати сто гривень за кіло. Найкращий сорт – Платон та Отум Квін. Я знаю, що на крижалку треба певний якийсь сорт капусти.
Так, це беруться тонколисні. В тонкої придається форма чисто і легкий присмак, а більше начинки, більше акцент на начинку.
Голубцовая капуста. Соль са- и чуть-чуть сахара. И э, вода. Все раз. Бочка.
Мультима, Платон. То же самое. Соль, вода и все.
Для тих, хто любить квашену капустку власного приготування, на ринку є білокачанна. Середня вартість тридцять гривень за кіло, плюс морква в цій же ціні. Яка ціна от зараз у капусти білокачаної на кілограм?
тридцять, тридцять гривень.
А морква?
Морква тридцять п'ять.
Тобто так можна вдома приготувати, то буде дешевше, так?
Конечно, можна, конечно, набагато дешевше. Можна і квасить, можна і соляночку, можна всі, е, все приготувати. Капусточка дуже добра, тоненька, на закваску дуже хороша.
Попитали у господинь, які страви можна приготувати з такої капусти. Цікаво, візьміть на замітку.
Вони жарити собі варенички, пиріжочки і так покушать. Я люблю тушену, і делаю наполовину свіжою теж тушу. Їдять усі.
Голубцы делаем. Этим у меня занимается муж. <laughs>
Поділіться своїм таким чоловіком, щоб всі наші керманочки знали, як його звати.
Очень Юрий.
Юрію, дякуємо вам.
Очень многие, очень многие хотели, чтобы он крутил и им тоже, <laughs> но, но такие руки мы никуда не передаем. <laughs>
Голубці, ну, як і звичайно, фарш наполовину, трошки туди додаю сало, роблю дві частини м'яса і одну частину риса. І потім беру, кручу їх, складаю гарненькі маленькі.
Піджарочку робите?
Да, зажарочку з морковкою, з цибулькою, додаю туди фарш, а потім тру сальця, з'єдную з рисом і кручу маленькі голубці.
Вітамінний салат натерти на таку терку, така є спеціальна терка для капусти. Да, сікачка, можна сказати. Да. Тому що якщо від руки, то ну, все рівно салат не той. А якщо на сікачку, цю, як ви кажете, сікачка, гарне слово українське, то вийде гарний, гарна нарізана капуста, а морковку можна на корейську ту терку. Червоний перчик туди додати, то буде шикарний салат.
Так що і смак придасться такий солодкий.
Ну, звичайно. І присолити, ну, приперчити, хто любить, олією буде корисніше, звичайно.
Хочете соляночку додати, можна так її е, з маслочком е, растительним. Цибульки додали, смакота, вітамінки.
Отож, така проста і доступна страва, як квашена капуста, залишається дуже популярною вже багато століть. Куштуйте з задоволенням і на здоров'я. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.